Привіт! На зв'язку Ivan Shevtsov. Вітання з України. Ми продовжуємо другий урок по Facebook. І сьогодні ми розберемо профіль Facebook більш детально. Я розповім, як захистити свій профіль Facebook. Також покажу деякі фішки по профілю. Детально будемо розбирати профіль Facebook, його захист та додаткові плюшки. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, це допомагає розвиватись каналу. Зараз тут мало підписників, їх буде більше. Маю ціль створювати україномовний контент для підприємців. Я буду його створювати і я буду допомагати підприємцям. Вподобайка, коментар – це підтримка мого каналу і цього відео. Якщо було корисно, напишіть в коментарях, наскільки було корисно. А ми перелітаємо до ноутбуку і починаємо дивитись. І так, профіль Facebook. Минуле відео я показував на одному профілі Facebook, зараз я на іншому профілі Facebook. Різниці немає, для вас різниці ніякої немає. Головне, щоб ви подивились і зробили те, що я розповідаю, тому що це дуже важливо зробити. Сьогодні ми будемо говорити про захист свого Facebook і що заборонено робити в Facebook, взагалі ніколи не можна робити в Facebook. Я розкажу в кінці відео, а зараз переходимо до свого профілю. Facebook відразу пише, що буде розповідати про інформацію з наших сторінок, тобто, щоб ви не переживали, що це таке, це просто Facebook на ваших бізнес-сторінках буде показувати, з якої країни в ваших сторінках хто управляє. Заходимо ось сюди. Це профіль Олега. Збіг з реальними людьми є просто збігом. Це всі профілі, які я показую тестові, щоб просто розповісти вам, що йде робити. Ще раз нагадую, лайкос там під відео поставте. Ну, реально допомагаєте поширювати україномовний контент. В своєму профілі потрібно найперше це створити тяжкий пароль, складний пароль, який нелегко буде зламати. І так, зараз я вам розповім про те, як можна створювати паролі, які ви не будете забувати. Це така одна із технологій, з самих простих технологій, які мені подобаються. Ви можете в інтернеті пошукати, є дуже багато відео про те, як створити пароль, який ви не будете забувати. Але одна із крутих технологій це, наприклад, є така пісня «Ой, у лузі червона калина». Я думаю, всі ви її знаєте. І щоб створити по ній пароль, ми можемо, найпростіший спосіб, ми включаємо англійську розкладку і пишемо українською мовою. Ой, у лузі червона калина. Я деякі слова написав з великої літери, деякі з маленької літери. Але в мене вийшло ось таке. Ой, у лузі червона калина, і щоб пароль був складний, в ньому мають бути великі літери, маленькі літери і ще додаткові символи. Можна створити з додатковими символами. Наприклад, з великої пишемо ой, далі ставимо зірочку, у маленьке ставимо решіточку, лузі. Ви можете це все в себе на клавіатурі перевіряти. Знову ставлю зірочку, червона собачку ставлю і пишу калина і дописую 22. І це вже досить складний пароль, який не просто згенерувати. Чому потрібен складний пароль? Щоб вас було не просто взламати.
Але з таким паролем ви його можете запам'ятати. І, в принципі, потрібно лише запам'ятати, після якого слова що ви ставите, де зірочку, де решіточку і так далі. Це одна із технологій. Таких технологій маса. Ви можете знайти технології навіть свою дату народження, чи дату народження своїх там дітей, дружини, сина, чоловіка, кого хочете. Зробити. Це крута технологія, тому що можна створювати паролі не тільки там ви вірш вивчили, там, наприклад, вірш вивчили, і по віршику є там кожне слово, кожну букву як пароль. Так? Тобто технологій є дуже багато. Почитайте про ці технології. Зараз я їх розповідати не буду, я просто скажу, що потрібен складний пароль. І от ми беремо його, наприклад, копіюємо цей пароль, заходимо в Facebook, натискаємо на свій аватар, налаштування конфіденційності. Знову ж таки, Facebook на російській мові. Щоб змінити мову, ми заходимо ось сюди і змінюємо на українську або на англійську. Чесно, я віддаю перевагу більше навіть англійській, тому що, ну, на жаль, поки що компанія Meta не перевела досконально Facebook. Взагалі Facebook, Instagram на українську мову не перевела, і половину функцій буде на англійській мові, і, можливо, будуть навіть деякі функції недоступні. Таке є, але це все зміниться. З часом це все зміниться. І так, зараз ми заходимо в налаштування безпека й авторизація. Ось сюди. Ми відразу бачимо активні сеанси. Ось, наприклад, 17 липня був активний сеанс з ПК Windows. Я можу натиснути отут і натиснути «Вийти». Я не знаю, що це за сеанс. Я он зараз знаходжусь з Mac, зайшов в цей профіль. І, в принципі, я бачу активний сеанс. Якщо є ще сеанси на телефоні, ви можете переглянути. Всі сеанси, які ви не впізнаєте, краще видалити. Далі, наступний пункт – змінити пароль. Натискаємо «Редагувати поточний пароль». У вас має бути поточний пароль. Ви пам'ятайте його, знайдіть його десь, запишіть собі його, збережіть, запишіть пароль в телефоні, запишіть пароль в нотатках, запишіть пароль на бумажці, залиште його вдома і сфотографуйте. Тому що, якщо ви забудете пароль, то буде досить складно потрапити в ваш Facebook. Зараз я ввожу той пароль, який я скопіював. Бачите, пише дуже надійний пароль. Пароль співпадає, і я нажимаю «Зберегти зміни». Ось бачите, поточний пароль в мене пише невірний, тому що це пароль не від цього аккаунту. Зараз я знайду пароль від цього аккаунту і введу. І так, зберегти зміни. Все, зміни збережено. Зараз я знаходжусь в Опері, вона пропонує оновити пароль. Я його оновляти не буду, відразу залишаюсь в системі, тому що я вже перевірив, додаткових входів немає, тільки активний сеанс зараз, який є. Ну і знову ж таки, пароль звідси я копіюю і зберігаю собі в нотатках чи ще десь, щоб я його не забув. Далі моя рекомендація встановити двохфакторну перевірку вашої реклами, двохфакторну аутентифікацію. Якщо ви тільки що змінили пароль, то ні в якому разі не змінюйте почту, або навпаки, як тільки що ви змінили почту, ось тут в контактах, ні в якому разі не змінюйте пароль. Тобто не робіть так багато дій відразу, тому що ваш Facebook заблокують. З цього приводу я не пам'ятаю, чи розповідав вам, але у вас в контактах має бути діюча почта і діючий номер телефону, на який у вас є постійний доступ до вашого Facebook, якщо ви хочете зберегти його у випадку забули пароль там, чи хтось зламав, чи ще щось. Ми ж повертаємось до безпеки й авторизації, переходимо до двохетапної перевірки, натискаємо «Редагувати». Нам відкривається ось таке вікно. Якщо вас запросило пароль при переході в це вікно, просто введіть його. Тепер дивіться, нам потрібен буде додаток для аутентифікації. Це Google Authenticator. Я рекомендую його. Duo Mobile, я не знаю, що це за аутентифікатор, а Google Authenticator знаходиться в Play Market, або ви можете його на iOS знайти, він має теж бути в Apple Store. Ось такий він. І в ньому принцип такий, що ви натискаєте на кнопочку Старт після того, як закачали, ввійшли в нього з допомогою свого Google аккаунта. Google аккаунт теж краще захистіть, поставте туди двохфакторну аутентифікацію, номер телефона та складний пароль. Це такий просто лайфхак. Далі ви берете, відскрините QR-код і отримуєте певні числа. От, і ці певні числа вставляєте при кожному вході з допомогою подвійної аутентифікації. Для того, щоб поставити двофакторну аутентифікацію, ми перше скачуємо Google Authenticator, заходимо в нього. Далі, ось тут беремо використовувати додаток. Нам відкривається нове вікно. Ні, нас заблокували. Ну, бачите, я змінив пароль і відразу двофакторку хочу поставити, через те Facebook. Давайте підтвердимо ваші дані і отримати код на електронну почту. Чому я казав, що електронна почта важлива? Тому що натискаємо «Отримати код», і код зараз прийде на Gmail, потім його сюди вставимо. І от дивіться, я зайшов в Gmail, захисний код від Facebook. Я натискаю, прийшов певний код. Зазвичай, якщо у вас Gmail, то проблем немає. Вставляємо сюди код, натискаємо «Надіслати». Далі перевірте, ваша почта, так, моя почта, введіть новий пароль. І знову ж таки, так, я беру цей пароль, тільки мені тут щось потрібно буде змінити. Я ввожу цей пароль і, наприклад, додаю сюди ще 10. Зберегти зміни. Далі. Повернутися у Facebook. До паролю я дописую 10, копіюю і зберігаю його. Так, а ми повернулися у Facebook і давайте ще раз спробуємо зайти в налаштування конфіденційності. Знову ж таки, я кажу, Facebook змінювати все відразу не вийде, тому що, бачите, вилітає на чек на підтвердження. Деякі аккаунти можуть вилітати так, яких вже більше не підтвердите, якщо не маєте доступу до телефону. Знову ж таки, заходимо в двофакторну аутентифікацію, використати додаток для аутентифікації. Надіюсь, цей раз нас нікуди не викине. Задовбали.
Цей раз ми перейшли до перевірки безпеки, яку сам Facebook нам порекомендував, якщо нас викинули. І поради з безпеки: двохетапну перевірку можна налаштувати, натискаємо «Почати», використати додаток для аутентифікації. Цей раз ми проходимо вже по меню, яке сам Facebook нам дозволив робити. Мабуть, з цього <laughs> аккаунта у нас нічого не вийде. Третій раз нас викидує вже на чекпоінт. І так, я зайшов в інший профіль. З того профіля, на жаль, після того, як ми відразу змінили пароль, ми не можемо змінити двохфакторну аутентифікацію, нас блокує. Тому я зайшов в старий добрий аккаунт, який я знаю, переходжу в безпеку і авторизацію. Я переходжу в двохфакторну аутентифікацію, і тут уже вона увімкнена. Ми зараз спробуємо в цьому профілі її вимкнути і знову увімкнути, якщо нас не викине на чек. І так, в цьому профілі була ввімкнена двофакторна аутентифікація, я її вимкнув, щоб просто показати вам, як вона підключається. Натискаємо «Використовувати додаток для аутентифікації». Нам видається ось таке вікно. У цьому вікні є QR-код або код, який ми можемо додати в Google Аутентифікатор, щоб відразу ввійти. А тепер увага! Ось цей QR-код з цими кодами і цифрами зробіть скріншот з вашого екрана. Не переходьте далі, допоки не зробите скріншот. У випадку, якщо у вас, як в мене було, дитина видалила Google Аутентифікатор з мого телефону випадково, я б не зміг зайти в свої певні соцмережі чи різні там програми без Google Аутентифікатора. Але я зберіг скріншотами собі всі QR-коди і я відновив свій Google Аутентифікатор. Добре, що це був мій робочий Google Аутентифікатор. Я у всі програми ввійшов, тому що я зберіг всі скріншоти QR-кодів і зміг в новому Google Аутентифікатору, скачавши, відсканувати всі QR-коди і отримати знову доступи двохфакторної аутентифікації. Ми беремо наш Google Аутентифікатор, нажимаємо «Сканувати QR-код», там, я думаю, розберетесь, проблем немає. Я вже показував на скріншотах чуть-чуть раніше на відео. Ми от зараз скануємо QR-код, і у нас відразу з'являється в Google Аутентифікаторі наш код. Тобто наш профіль. Там відразу буде писати, що це Facebook, ви його підписуєте як захочете. Ми натискаємо «Продовжити». І нас запитує певний код. І оцей код ми заходимо в Google Аутентифікатор, там є код, і ми його прописуємо сюди. Відразу скажу, що ці коди змінюються, вони змінюються постійно, щоб не було одного кода. Він постійно змінюється і треба встигнути за той час, поки він зміниться, встановити цей код. Все. У нас підключена двоетапна перевірка. І далі при будь-якому вході в наш профіль з нового якогось гаджету нас буде запитувати двохфакторну перевірку. І ось цей шестизначний код ми зможемо взяти з Google Аутентифікатора, от генератор коду. Після того, як ви встановили собі Подвійний захист, Google Аутентифікатор. Ось тут є коди відновлення. Обов'язково натискаємо «Налаштувати», «Отримати коди» і обов'язково зберігаємо оці коди. У вас тут 10 кодів буде. Це восьмизначне число, яке ви зможете ввести, якщо раптом щось сталося з вашим Google аутентифікатором. Не знаю, втопили телефон, загубили телефон, ще щось, ви зможете ввійти в Facebook з допомогою цих кодів. Обов'язково або скріншот, або збережіть, або натисніть «Завантажити», і ваші коди, от вони завантажились. Також ви можете згенерувати нові коди, якщо вважаєте, що старі коди отримав до них хтось доступ, і завантажити їх. З допомогою цих 10 кодів ви зможете навіть без Google аутентифікатора ввійти в свій Facebook. Тепер повертаємось до налаштувань і давайте я вам ще покажу декілька цікавих функцій, які ви можете використовувати. І так, є ще тут поле «Авторизовані входи». Ви можете переглянути, які є авторизовані входи, хто звідки заходив. І якщо, наприклад, я не знаю ось цього, ось цього входу або цього, інші пристрої, так? Ну, це я знаю. В принципі, я все з цього знаю. Але якщо у випадку я чогось із цього не знаю, я натискаю «Видалити». І я автоматично вийду з цих пристроїв. Можливо, це якийсь старий ноутбук, чи я заходив в друга з цей профіль, з його ноутбуку, і там зберігся дані входу, і я можу видалити і вийти. Отримувати сповіщення про підозрілі входи. Обов'язково натискаємо «Редагувати» і отримувати сповіщення, отримувати на електронну адресу. Якщо ще є тут номер телефона, пропонують отримувати на номер телефона. В будь-якому випадку, якщо ви плануєте з вашим Фейсбуком працювати довго, то краще отримуйте сповіщення про підозрілі входи, щоб ніхто не вкрав ваш аккаунт. Ну і також класна функція – це листи від Facebook. Якщо ви отримали на почту якийсь лист, типу Facebook просить вас змінити пароль чи ще щось, незрозумілий лист, ви завжди можете зайти в Facebook і глянути, залишити сторінку і глянути, чи є у вас листи від Facebook. Ось Facebook присилав листи, що тут був номер телефону, він видалений, і номер телефону сюди вставлений. Я, відповідно, закрив ці всі дані, навіщо вони вам потрібні, але на почту мені всі ці листи приходили. І зміна паролю теж, коли відбувалась крайній раз, коли що де змінювалось, всі ці листи приходили на почту. І також є інші електронні листи, коли хтось десь щось мені надсилав, ці листи приходили на почту, я можу бути впевнений, що це листи від самого Facebook. І так, повертаємось до наших налаштувань, в саме початок. Давайте ще декілька функцій ми розглянемо. Є ще така функція, що ви з допомогою свого Фейсбуку могли зайти на певні сайти, зареєструватись в певних сайтах, зареєструватись ще десь, ще десь, ще десь, щоб було проще, там в іграх різних. Ви реєструєтесь з допомогою Facebook, а потім не розумієте, чому в вашому Фейсбуці відбуваються різні речі, чому хтось щось публікує і так далі.
Заходимо назад в безпеку і авторизацію, додатки і сайти. Ви можете глянути, чи є певні додатки, чи є певні ігри. В мене вимкнено, щоб заходити в додатки і сповіщення вимкнені з ігор. Чи є певні сайти і додатки, в які ви входили з допомогою вашого профілю Facebook. Якщо такі є і ви ними не користуєтесь, краще вийдіть з них. Тут можна буде натиснути «Видалити». Ось є переглянути видалені, але в мене навіть видалених немає, тому що я з цього профілю ніде не реєструвався. І так, повертаємось з налаштувань в наш профіль. І зараз я розповім таку функцію, яку дуже часто шукають на Facebook, як закрити свій профіль. Як зробити так, щоб профіль ніхто не бачив, окрім тих, хто додасться в друзі, щоб бачили тільки друзі або тільки родичі. Заходимо в свій профіль Facebook, натискаємо на три точечки ось тут. З'являється таке меню «Закритий профіль», натискаємо «Закритий профіль». Як працює, нам розказує Facebook, ми підтверджуємо закритий профіль і декілька буквально секунд все, закрили профіль. Тепер лише друзі можуть бачити світлини та дописи в вашому життєписі, в вашому обліковому записі Facebook. Дуже крута функція, і тепер ніхто, окрім друзів, не зможе бачити ваші дописи і ваш профіль. Ну і ще така фішка, яку я не показував. Заходимо в налаштування, конфіденційність. І в конфіденційності можна вимкнути, хто бачити мої майбутні дописи, лише я, хто може бачити людей, хто може надсилати вам запити на дружбу, можна вимкнути, що не всі, а тільки друзі друзів, наприклад. Хто може знайти вас за електронною поштою, лише я, хто може вас знайти за номером телефону, лише я. Ви хочете, щоб пошукові системи за межами Facebook видавали? Якщо ви хочете, щоб ваш профіль можна було знайти через Google, вас знайдуть. І отут пише, що в мене закритий профіль, що деякі налаштування не будуть мені доступні. Ну і дивіться, якщо вам прийшли якісь повідомлення від служби підтримки, ви теж можете натиснути ось тут і в повідомленнях від служби підтримки глянути. Ось тут є певні сповіщення, мене сповістили, мабуть. Авторське право на моїй сторінці, це підтримка написала, що є якесь відео, на яке пожаліли за авторське право. Ну і також тут є допомога та підтримка. Ось тут ви можете подивитись на повідомлення, повідомити про проблему або звернутися в довідковий центр Facebook. І якщо щось не працює, можна залишити відгук. Сталася помилка або допоможіть зробити Facebook краще. Ну і на своїй сторінці ви можете керувати дописами. Ось тут керування дописами. І деякі дописи видалити зі своєї сторінки або залишити. Ось так видаляти там всі і очистити. Їх не буде в вашому профілі, всі будуть дописи ці зникнуть. Що ще тут є? Тут ще Можна глянути стан облікового запису, можна шукати або переглянути, як вас бачать інші люди, а також налаштування профілю та позначок. Ось дивіться, коли ми заходимо в профіль та позначки, ми можемо вибрати, хто може публікувати дописи в вашому Фейсбуці. Вибирайте тільки я, і ніхто в вашій стрічці не зможе писати. Хто може бачити дописи, які публікують інші? Там усі лише я, наприклад, можна вибрати. Приховайте коментарю, там ви можете деякі слова, якщо ви не хочете, щоб вам там писали певні слова, ключові слова будуть відразу блокуватись в вашому профілі в коментарях. Хто може бачити дописи, на яких ви позначені, теж друзі, ви, тільки ніхто, крім друзів. Коротше, тут можна налаштувати в вашу перевірку, а також перевіряти дописи, на яких вас позначено, перш ніж вони з'являться в вашому профілі. Це буде автоматично приходити отут, де дзвіночок, і ви зможете це все робити. Зараз в нас закритий профіль, тому більшість цих функцій налаштовується вже саме в закритому профілі, що зв'язано не взагалі з усім світом Facebook, а тільки з вами, вашими друзями. Ну і тут є ще така вкладочка, як обмеження. Ви можете керувати тими, кого ви заблокували, або цілий лист користувачів створити, яких потрібно заблокувати, заблокувати повідомлення і додати до списку там друзів, які вам часто пишуть, наприклад, да, тут є ось там якісь раз, два, три, п'ять і так далі, заблокувати, якщо вам пишуть якісь араби і так далі. Але коли ви закрили свій профіль, то вже більшість тих людей, які не були вашими друзями, вони не зможуть вам писати чи ще щось там робити. І так, а зараз давайте конкретно розберемо те, що категорично заборонено робити в Facebook. Категорично заборонено переходити по посиланнях від невідомих для вас осіб, які пишуть «перейди за посиланням та подивись відео». Скоріше за все, це приведе до того, що ви втратите ваш аккаунт. Його вкрадуть. Просто вкрадуть, змінять логін і пароль, змінять почту і все, ви не зможете більше в нього зайти. Категорично заборонено переходити на різні сайти, які вам присилають, можливо, не тільки в месенджер, а й на почту, яка зв'язана з вашим Фейсбуком, і де кажуть вам змінити пароль і так далі. Все це перевіряйте, як я вже показував, в листах від Facebook. Чи дійсно це офіційний лист від Facebook. А тепер рекомендації – це не те, щоб категорично заборонено, але я не рекомендую так робити. Я не рекомендую заходити в Facebook через пошук. Коли ви в Google відкриваєте пошук і пишете Facebook, і далі ось так ви написали Facebook, і далі просто скролите і заходите. Не рекомендується так робити, тому що вам можуть підсунути фішинговий сайт, де знову ж таки ви зайдете з логіном і паролем двохфакторної ідентифікації, і дані ваші буде вкрадено. Ви не зможете повернути свій Facebook. Моя рекомендація: на різних сайтах, які пропонують вам зареєструватись через Facebook і яким ви не можете довіряти, краще не логіньтесь. Краще на таких сайтах реєструйтесь через почту. Не використовуйте ту почту, яку ви використовуєте кругом. Ну, тобто заведіть окрему почту для того, щоб логінитись на різних сайтах. А свою основну почту збережіть і захистіть її двохфакторна аутентифікація, складний пароль.
Про це вже ми говорили. І найбільше, що я вам рекомендую, якщо ви хочете працювати з вашим Фейсбуком, запускати з нього рекламу і активно їм користуватись, ні в якому разі не здавайте Фейсбук в оренду. Коли вам пропонують, візьмемо в оренду ваш Фейсбук за 1000 гривень в тиждень, ви думаєте, вау, 1000 гривень в тиждень просто за те, що я віддав свій Фейсбук. То завжди пам'ятайте, що люди візьмуть ваш Фейсбук, скоріше за все, запустять з нього рекламу, яку заблокує Facebook і заблокує вам рекламну діяльність. Ви не зможете розблокувати свій Facebook і не зможете з ним більше працювати. Якщо у вас уже стало щось таке, що вас Facebook заблокували, чи взломали, запустили якусь ліву рекламу і так далі, і ви не знаєте, що з цим робити, то просто, по-перше, заблокуйте відразу карту, яка була прив'язана до Facebook. Відразу заблокуйте її, щоб з вас Facebook не зняв кошти. А по-друге, якщо у вас уже Facebook заблокований і він не підлягає відновленню, ви вже зараз дивитесь це відео, розумієте, ого, скільки ж проблем можна було позбутись, просто якби раніше такі відео, Ваня, в тебе вийшли. Я розумію, що потрібно було раніше записати, але краще пізно, чим ніколи. Якщо у вас уже з вашим Фейсбуком не все гаразд, і вам потрібен новий Facebook після того, як ваш Facebook вже заблоковано, зайдіть до мене в Інстаграм, там є публікація про те, як створити профіль Facebook після блокування, де я детально розповідаю про нюанси, які можуть виникнути. І якщо маєте певні питання, теж можете задати їх мені в Інстаграм. Я вдячний за те, що ви додивились це відео до кінця. Надіюсь, було корисно. Наступні уроки я розкажу про бізнес-сторінки Facebook, які вони є, чим вони відрізняються і чому варто приділяти увагу бізнес-сторінкам і які проблеми з рекламою можуть бути у вас через бізнес-сторінки. Тому обов'язково підписку натисніть на канал, щоб не пропустити цього відео і найпершими дивитись розбори бізнес-сторінок, проблеми про бізнес-сторінки в наступному випуску. На зв'язку з вами був Ivan Shevtsov. Я дякую вам за те, що дивитесь мій канал, за те, що поширюєте ці відео серед друзів, ставите вподобайки та пишете коментарі. З радістю буду створювати більше корисного контенту. До нових зустрічей. Бувайте!